Питання вищої освіти завжди є актуальним для ЧНУ імені Петра Могили, оскільки треба бути у вирі всіх нововведень у вищій школі. Так, 30 травня 2025 року, напередодні початкової вступної кампанії 2025 та підготовки до нового навчального року до Чорноморського національного університету імені Петра Могили з офіційним візитом завітав Олег Шаров, генеральний директор Директорату вищої школи та освіти дорослих Міністерства освіти і науки України. Основною метою зустрічі є обговорення з колективом університету нагальних питань вищої освіти в Україні та на Миколаївщині зокрема. Зустріч ініційована студентською колегією ЧНУ імені Петра Могили. Ректор ЧНУ імені Петра Могили Леонід Клименко провів для гостя коротку екскурсію навчальним закладом, розповів про історію ЧНУ, показав, як університет відновився після жахливих ворожих ракетних обстрілів у серпні 2022 року і чим живе наразі під час війни університетська спільнота.
Те, що Олег Ігорович знайшов час зустрітися безпосередньо і зі студентами, і зараз з викладачами, це дуже цінно з точки зору безпосереднього роз'яснення тих реформ, тих проблем, тих змін, які сьогодні будуть у вищій освіті.
Зустріч проходила в два етапи: діалог зі студентським самоврядуванням щодо якості та перспектив розвитку системи вищої освіти в Україні порівняно з західноєвропейськими партнерами та обговорення з колективом вченої ради університету актуальних питань. Олег Шаров презентував основні аспекти у вигляді схем «Вища освіта України на четвертий рік повномасштабної війни», зокрема представив стратегію розвитку вищої освіти до 2032 року, розглянув види міждисциплінарних програм та перелік регульованих спеціальностей, а також надав відповіді на питання щодо якості вищої освіти і її контрактної форми навчання. Аудиторія жваво обговорювала особливості цьогорічної вступної кампанії, розрахунок конкурсного балу та коефіцієнтів при вступі до закладів вищої освіти, вимоги до вступників 2025 року.
Університетська освіта на Миколаївщині за останні 20 років зробила дуже серйозний крок вперед. І в Миколаєві стало значно більше студентів, і значно більший відсоток студентів з Миколаївської області стали вже залишатись в Миколаївській області. Я не хочу сказати, що все абсолютно однаково і позитивно, є, звичайно, різні, в тому числі контроверсійні тенденції, є, звичайно, серйозний вплив воєнної ситуації, не можна цього не бути, не можна цього не враховувати. Але в цілому я б не сказав, що проблеми Миколаївської області в цьому плані є найбільшими в країні.
Зауважимо, що такі зустрічі є періодичними та традиційними, наразі планується посилення комунікаційних зв'язків. Колектив ЧНУ імені Петра Могили дякує пану Олегу за щиру зустріч та активне обговорення.
Дуже вдячні пану Олегу, тому що студентам дуже було важливо зустрітися з такою людиною, задати питання, яких турбують і турбували в цілому, і ми не могли когось їх запитати. Дуже сподобалася ця зустріч.
Анна Джежар, Анатолій Федько, Аліса Бойко, Petro Mohyla TV.